Добрий день, шановні виноградарі. Сьогодні 9 травня 2024 року. Хотіла показати стан свого виноградника на цей час та виконані роботи за цей період, да, минулий період часу. А чим займалась? Прополку робила на винограднику, також мульчування. Зараз покажу, як замульчовано. Замульчовані кущики. Тут вже два рази я підкидала мульчу. Два рази. Краще так такими більш тонкими шарами наносить, але декілька разів, щоб там такого гниття не утворювалось, щоб мульча просто підсихала. Так, вчора пробіглась, другий раз прополола, прошкрябала, <laughs> вірніше, бо земля суха, дощів не було вже 3 неділі. Але тут ось трішки пропустила, показую, що бур'яни в мене трошки є, тому що дехто не вірить, що я не використовую гербіциди. Я ж стояла, продавала саджанці, і людина підійшла, каже, дивлюсь ваші відео, у вас такий чистий виноградник. Я в жінки питаю, що це таке, чого це в людини геть чисто кругом, а в нас такого немає. <laughs> Ось, а вона каже, гербіцидами обробляє. Ну, не знаю, я сказала, що я не обробляю гербіцидами, ну, вона, не знаю, <laughs> здається, не повірив той чоловік. Ну, не знаю, які докази приводити, я, напевно, не буду. Ось показала, що, бачите, бур'янець проростає, і я його щісую, проходжу і щісую. Час від часу не допускаю, просто щоб він великий виростав. Знаєте, як сказано в Біблії, хай ваше слово так буде так, а ні, ні. А що більше за це, то від злого. То я так, Не буду сперечатись з людьми. Хай хочуть вірить, вірять, хочуть ні. Ну, але, знаєте, <clears throat> я і розумію людей, тому що зараз важко довіряти, тому що дуже багато брехні, звісно, кругом. Ми ж не можемо один одного сканувати і якось так зрозуміти, бреше нам людина чи говорить правду. Ну, це так. Таким займалась, також, дивіться, зробила такі підв'язочки на винограднику, також сама робила. Також робила сама. Ось, трішки не вистачило, ну нічого. Ось так. Провела також першу обробку. Вірніше, чоловік мені оприскав виноград від антракнозу. Бачите, видно, препарат має такий синювате забарвлення. На листочку видно. Ось так. І від мільдю і оїдіуму ще не обробляла виноград. Також показую свій квітничок невеличкий. Вчора пересаджувала хости. Так, якраз в цей період подобається хости, видно, куди їх краще посадити. Ось так. Піон дерева, дивіться, обсадила такими карликовими хостами. Мені здається, так гарно буде. Також оцю жовтеньку хосту посадила ось тут. Там кущик посадила лілейника. І ось тут кущик хости. Так він тут гарно виглядає. Ось такий квітничок. Ось мої саджанці, які я для себе виростила з замовлених чубуків. Так вони тут стоять на сонці, на холоді, вночі постійно стоять, повністю закалені. Я, по суті, для людей так стараюсь робити, закалити виноград. І коли вже його висаджують, то не потрібно його прикривати, він не боїться вже сонця. Ось такий виноградик.
А це підійшла до кущика Юпітера. Дивіться, який він тут гарненький. Під забором. Такі сильні пагони в нього, він же ж в мене не прикривався. І він перший, один із перших стартанув, пішов у ріст. Ось, подивіться, яка в нього врожайність. Врожайність, кажуть, неврожайний Юпітер. Дивіться. 1, 2, зверху 3. Так кругом по 3 грони. 1, 2, 3. Так, тут на одному 2. Так, ось тут рахуємо, дивіться. Все, одна грона, так, одна. Все. Дві, дві, три, бачите, три і чотири. Чотири гронки. Раз, два, три. І нижче чотири. Чотири гронки. Дуже врожайний. У мене він <clears throat> розійшовся лозою. Люди розібрали. Одне замовлення було тут по місцю, я зробила людині з нього вегетуючий саджанець, залишила один чубучок, то все розібрали, ще й мало було. Так що такий хороший, дуже врожайний. Так, а це підійшла до кущика Сюзанни Калугіна. Гляньте, в минулому році був посаджений, в цьому році вже і гронки. Ось такий кущик. А це Кріптон Карпушева. Гляньте, також врожайний. Одна гронка, дві, зверху третя. Бачите, який. Так, по дві грони закладає, а де їй по три. Бачимо тут. Угу. Все бачимо. Раз, два, три. Ось дивіться, яке чудо. Гляньте, одна гронка, дві, три і чотири. <laughs> Чотири грони. Тут так само. Це раз, два, Раз, два, і інша. Ось так. Он раз, два, три і чотири. Четверта маленька. Цікаво так. Така ось. Каталонія бурдака також, гляньте, врожайна. Одна, дві, три і чотири. Чотири грони. Ось також Каталонія. Один, два, три. Тут три. Краса. Ось показую, як зав'язалась алвіка, також такі гронка. Одна, дві, три. Такі. Видно, що будуть грона такі здорові в цьому році. В минулому році були невеличкі грона, то я залишала по дві. В цьому році буду дивитися, яку їй нагрузку дати. Ось така алвіка. Ось така краса. Ще алвіка. Такі гроночки. Це показую тут у мене саджанці висаджені, які були в минулому році, там з того боку ті, які не продались, а тут саджанці свої, які я замовляла, і так лишні. З чубука робила два саджанця, лишні висаджувала. Хотіла показати Міланку. Ця Міланка, гляньте, особо тут і уходу за нею ніякого не було. Гроночки зав'язала. Ще дві, дві. Видно, що врожайно. Так що в минулому році люди питали, бо видно було на відео ці саджанці, чи продаєте ви саджанці. <laughs> Я писала, що ні, тому що вони були слабенькі, куди ж їх продавати. В цьому році вони підростуть і можна буде їх продати. Там є і байконур у мене. Ось цю Міланку продам, красавицю. Ось тут ще, дивіться, Сюзанна. Сюзанна, дивіться, який гарний кущик. Пішов в ріст. Красавчик. Перейшла на іншу сторону. Тут в мене хамелеон. В минулому році не продався кущик, гляньте. Також суцвіття вже є. На наступний рік зав'язався.
Ось такі врожайні. Підійшла Байконур також. Байконур. <laughs> Також тільки що замітила, у нього також є суцвіття. Ну, я його обірву, звісно. Тут ще алика одна є, а це Соломія, можливо, хтось мріяв про неї. Ще є саджанець Соломії. Травичка росте в міжрядді, їй би дощик не завадив, але нема поки що. Поки що нема. Ще чуть не забула показати кишмиш століття свій. Гляньте. Ну, я передумала його видаляти так, як я й говорила. Буду дивитися, скільки він викине суцвіття. І він злякався, <laughs> викинув чимало суцвіття. Ще такі, видно, здорові суцвіття, не такі, як в тому році, такі манюпусінькі були. Гляньте, по два. По два, і тут два великих, тут два великих. Ось тут заховалося. Так. Тут два, тут одне, тут два, там є, тут маленькі. Все залишаю на ньому, нічого не виломлюю, тому що, щоб він не жирував, залишаю все. Та й тут і так мало, було б більше, було б краще. Ну, ось тут так місцинка така, тут добре, пішли пагони. Бачите, по два кругом, такі гарні суцвіття. <laughs> Так що я дуже рада, дуже рада. Але тут от такі випади. Треба було мені більше лоз залишати на підсилення. Наступного року залишу більше лоз на ньому. Ось така краса в цьому році буде врожай. На четвертий рік надумався вродити. А ось ще показую, що я викинула. <clears throat> Викорчувала. Це був молодий кущик Аркадії. Бачимо, я тут росяні корні не обрізала. І він у мене чомусь не ожив навесні. Не знаю.
Я, чесно кажучи, якось ним і не була задоволена. Так думаю, ладно, хай росте, а він не захотів рости. Ну, чому він пропав, не розумію. Можливо, із-за рослинного цього коріння, можливо, підмокання сильне було, не знаю. Лоза також, можливо, не визріла так, як потрібно. І в ньому дуже погано зріє лоза, і цим він мені не сподобався. Ось також ягоду я спробувала. <clears throat> Ну, там ще в мене на прищепі також була Аркадія, і там ягодку показала вона. Ось то, ну, вона повисіла там десь неділі 3, так. Ну, я не засікала час. Ну, вирішила так випробувати, скільки вона висить. Вона довго не висить. Розм'якла, мускатик пропав і така геть неїстівна зробилась. Мені подобаються сорта, які довго висять на кущі і які прям можуть зав'ялитись. Ось такий виноград, він не викидається, він навіть зав'ялений робиться, такий солодкий-солодкий, можна його їсти. Або ж взяти, посушити на родзинки. Ну, а якщо він не вісить, а розм'якає і робиться неїстівний, то я так трішки ним була незадоволена і так собі думаю, пропав та й пропав. Навіть добре, що пропав. Ще покажу один кущик, який я буду видаляти. Ось підійшла до кущика, називається Ася. Ось в минулому році також тут була сигналка. Я спробувала, на смак така собі нейтральна ягода. Ось. Ну, він чомусь у мене також, дивіться, нема на ньому нічого. От він наче й живий, а не пустив, ну взагалі нічого. Жодного пагону немає. І так по всьому кущі. Оце все, що є, це розтягнутий сусідній кущ, сусідні кущі розтягнуті. Це тут пуста лоза на Асі. Ну, таке. Ну, наче, не знаю. Все, бачите, тут щось стрелює. Не хоче він у мене рости. Не сподобалось йому, то я його видалю та посаджу щось інше. Ось так.
Ось такий виноградник на даний момент. Все активно росте, розвивається, проломку також робила. Може, де й загусто, бо, як завжди, жалко, жалко виламувати, ну, буду дивитись ще десь, може, треба буде проламати, пробігти. Але буває, знаєте, як залишається запас цих пагонів, то дивишся, якщо є чим замінити, там буває пагон неплодоносний, там грон немає, треба виламати його. Буває так росте-росте, і тут раз серцевини немає в ньому. Якщо є поряд хороший, то без серцевини виламується, є чим його замінити. Ось так. Ось зараз покажу ще приму України. Там мені писали, що вона не врожайна. Ось вона в мене така підрізана, бо також лози не вистачило навіть людям, бажаючим. Дивіться, дві гронки. Дві гронки. А це не вона. Ось. А, це також не прима, ось прима. Ось одна грона, дві. Кругом по дві грони. Ось це також не прима. Ось прима. Ось такі гронки. Тут дві. Ось одна велика, така роздвоєна там висить. Тут друга. Ось одна, друга. Тут одна, але така крупна гроночка. І тут дві гронки. Не знаю, врожайний. Я бачу, що він врожайний. Така краса. <laughs> Я його в першому відео, коли показувала приму, назвала шедевр. Так, можна було назвати, по суті, і так гарна назва цього винограда, але шедевр також йому підходить назва. <laughs> Такий смак. Дуже цікавий, неповторний смак прими України. Добре, буду закінчувати відео. На цьому буду зупинятись. Ось мамина розсада, <laughs> помідори.
Там ще салатик я підсіяла. А тут помідорчики нові сорта, які я буду випробовувати. Ось я їх виписувала і так досіяла. Ну, то такі наші вже випробування, які ми садимо кожен рік. Одні й ті самі сорта. Улюблені. Так, виноград росте. Морозу у нас, до речі, не було. Так як я й говорила, село знаходиться так у нас на такій возвишеності. Це так, тут рідко, коли у нас приморозки бувають. Не було морозів. Так, вночі холодно, десь градусів 5 вночі, але морозу не було. Хоча з мого села жінка підходила, це коли самий-самий перший мороз був, то казала, що в неї замерз виноградник. Але в неї така місцина там, вона живе прямо біля ставка, який, до речі, висох. Ось. Але там потягло морозом і, каже, так полосою потягло, і весь виноградник, саме там, де виноград посаджений, померз. Це такий один випадок, знаю, в селі. Ну, так все добре. Сусідів також, бачите, виноградик. Добре себе почуває. Все, до побачення.